Українці – це є європейський народ. Україна – це є європейська країна. Ми маємо європейську ментальність, ми маємо європейську культуру, європейські цінності та європейську духовність. Але все це багато європейського лише в контексті тисячолітньої культури та ментальності Заходу. І якщо ж говорити про Європу нинішню, то сьогодні в Європі, в так званому Європейському Союзі, проводиться якраз антиєвропейська політика, домінує антиєвропейська культура, насаджується антиєвропейська ментальність. І тому зараз ми можемо навіть сказати, що хто є більшим європейцем, хто має більшу європейську ментальність. От ми, Україна, яка ще не настільки деморалізована і розбещена оцією от антиєвропейською політикою, антиєвропейською ідеологією, антиєвропейською ментальністю, чи країни Європейського Союзу, над якими повністю домінує оця так звана повісточка. І якщо ми інтегруємося в Європу, можна сказати, з'єднуємося із самими собою, то, можливо, варто в плані геополітики для себе визначити, а чи варто йти в ту Європу, в той Європейський Союз, який насправді з нас витрушує, вимиває, вибиває оцю європейськість. Бо ж чим ближче ми юридично до Європейського Союзу, тим далі ми стаємо від Європи ментально, від тисячолітньої Європи, від справжньої Європи, а не тої Європи, яка сьогодні будується в Європейському Союзі.